Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналах Тернопіль1 та НТБ. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму з будівельної афери у Тернополі, що трапилася ще у 2019 році під час будівництва палацу спорту по вулиці Злуки у Тернополі. Як встановили слідчі Головного управління Національної поліції Тернопільщини та оперативники управління стратегічних розслідувань у Тернопільській області, підрядник, а це на той час приватне товариство з Київщини, отримав з бюджету понад 30 мільйонів гривень для будівництва палацу спорту у Тернополі. Власне, з метою привласнення цих коштів директор цієї комерційної структури надав замовнику робіт офіційні документи, у яких були зазначені фіктивні дані щодо вартості закуплених матеріалів та обсягів виконаних робіт. Як наслідок, приватне товариство з обмеженою відповідальністю привласнило тоді 25 мільйонів гривень. Під час цього будівництва слідчі оголосили підозру екс-директору товариства. Про інші деталі цієї оборудки розкажемо далі у нашому сюжеті.
Привласнив майже 25 мільйонів гривень під час будівництва палацу спорту в Тернополі. Слідчі оголосили підозру екс-директору товариства. Підозрюваному може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Слідчі Головного управління Національної поліції Тернопільщини та оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області встановили, що у 2019 році один зі структурних підрозділів Тернопільської міської ради уклав договір з підрядною організацією на будівництво спортивного об'єкта в обласному центрі.
Для виконання робіт підрядник товариство з Київщини отримав з бюджету понад 30 мільйонів гривень. З метою привласнення коштів директор комерційної структури надав замовнику робіт офіційні документи, в яких були зазначені фіктивні дані щодо вартості закуплених матеріалів та обсягів виконаних робіт. Окрім того, вказані роботи взагалі не були передбачені проєктно-кошторисною документацією. Внаслідок таких дій підрядника завдано збитків на суму майже 25 мільйонів гривень.
На підставі зібраних доказів слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» та частиною 1 статті 366 «Видача службовою особою завідомо неправдивого офіційного документа Кримінального кодексу України».
Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська обласна прокуратура.
У наступному сюжеті розкажемо про хулігана, який приніс чимало клопоту тернополянам. Власне, у середині березня до співробітників Тернопільського районного управління поліції почали надходити на лінію 102 повідомлення від жителів обласного центру про те, що якась невідома особа обливала речовиною, ймовірно, кислотою, їхні автомобілі вночі, які були припарковані у дворах житлових будинків. Оперативники Тернополя встановили зловмисника, якого підозрюють у цьому хуліганстві. Хто це робив і для чого, дивіться далі.
У березні до співробітників Тернопільського районного управління поліції почали надходити повідомлення від жителів обласного центру про те, що невідома особа обливала речовиною, ймовірно кислотою, їхні автомобілі, припарковані в дворах житлових будинків. Правоохоронці провели першочергові слідчі дії на місці подій та вилучили речові докази. Суми збитків у кожному випадку сягали до 20 тисяч гривень. Загалом було пошкоджено 4 транспортних засоби. Усі злочини були скоєні неподалік один від одного на масиві Аляска у нічний період.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, де під час оглядів транспортних засобів було встановлено, що лакофарбове покриття автомобілів пошкоджене невідомою хімічною речовиною. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції була встановлена особа, причетна до скоєння цього правопорушення. Ним виявився тернополянин 1960 року народження.
Правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта та вилучили близько 3 літрів невідомої речовини, якою, ймовірно, зловмисник обливав автомобілі. Речовий доказ направлено на експертизу. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження чужого майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах» Кримінального кодексу України. Поліцейські перевіряють причетність чоловіка до схожих фактів пошкодження чужого майна.
У наступному сюжеті розкажемо про нашого героя, який служив у штурмовій бригаді «Лють». Власне, на штурм російських позицій йшли через мінне поле. Це його цитата. Боєць бригади «Лють» Степан Гончарик розказав нашим кореспондентам про службу на передовій у російсько-українській війні. Подробиці цієї розповіді дивіться у нашому інформаційному матеріалі.
Заходили на позиції дуже малими групами, щоб не скупчуватися. Це було у нас відстань 7 кілометрів по мінному полі. Перший бій у нас тривав годин 10. Спочатку і стрілкотня, і ховались, і далі штурмували їх. Ми вже вертались зі штурму. Я вів групу, йшов перший, роблю крок і наступаю на міну. Навчався в Кам'янець-Подільському індустріальному коледжі за спеціальністю програміст.
Ну і після того поїхав за кордон працювати. Працював як водієм навантажувача, потім на будові, потім на ескаваторі, і так не міг там сидіти і захотів воювати. Поїхав я на Україну, спочатку сам, потім дружина з сином приїхала. Ну, тоді побачив, що формується набір в Лють, ну і захотів в Лють, тому що суто добровольців збирали. Радився спочатку з дружиною, вона була проти, батьки теж. Але настояв на своєму і пішов так. Після того, як пройшов я конкурс, я потрапив до полку Луганськ-1. У нас злагодження проходило в Дніпропетровській області. Я спочатку переживав, може там буде важко, але мені все дуже подобалось і швидко навчився. І, ну, саме більше мені подобалось це колектив і робота інструкторів. Злагодження в нас проходило майже 3 місяці в Луганську 1. І ми навчали тактичну медицину, тактику пересування, фізпідготовку нас дуже так сильно готували. Мені вдавалось найкраще це володіння зброєю та фізпідготовка, оскільки я колись займався з самого дитинства футболом. Для мене фізично там не було важко. Перший бойовий вихід у нас був на селі Курдюмівка, це біля Бахмута. І адреналін такий був, і дуже хлопці підтримували, які разом зі мною йшли. Наші основні завдання були полку Луганськ-1 звільнити село Курдюмівка і вибити ворога. Перший бій у нас тривав годин 10. Спочатку і стрілкотня, і ховались, і далі штурмували їх. Ну, дуже було важко. Ну і ми так працювали по змінах. Потім нас міняв наступний полк, Сафарі, Цунамі, і так ми мінялись. Чекали ранку, поки наша артилерія відпрацює, і тоді ми просто штурмували противника позиції. Ну, було страшно дуже, бо постійно обстрілюють артилерією, дронів дуже багато, але ми справлялись і гнали ворога. Кажуть так, що війна не така страшна, як ховати своїх побратимів. Це саме гірше, коли ти разом з ним чуть з не одної посуди їсиш, разом постійно, 24/7, і тут гине твій побратим. Це дуже важко морально. Мій друг спочатку загинув, я дуже спочатку переживав, і морально важко було, і його родичі до мене дуже часто дзвонили, але з другої сторони є більша мотивація ще воювати. Якість нашої роботи залежала від підготовки самих наших бійців.
Ми заходили на позиції дуже малими групами, щоб не скупчуватися. Дрон нас вів і заходили на позиції. Заходили так близько до русських, щоб просто чути їхні голоса. Ми, наприклад, в одному бліндажі сидимо, і 20 метрів від нас вже русські. І чути, як вони там сміються. Чекаємо, артилерія б'є, ми тоді залітаємо, русських валимо. Ці позиції зайняли і передаємо наступним. І далі ми собі виходимо. В кінці жовтня отримав поранення. Це було також в населеному пункті Курдюмівка. Ми вже вертались зі штурму. Змучені були, я вів групу, йшов перший. Я зупинився, спитав хлопців, все добре, чи всі. Всі сказали добре, і роблю крок і наступаю на міну.
Кракен, кракен. Давайте сюди якусь машину, блядь, Степан тяжкий. Нога в нього відірвана. Я легкий 300, але рухатися можу.
Після того мій побратим мені надав першу медичну допомогу. І ми чекали команди, коли приїде по мене евакуація. По мене там, вони мене тягнули, двоє моїх хлопців.
Степан, тримайся. Степан, не включайся, старенький.
Тягнули мене десь кілометрів два, поки наш пікап не приїхав.
Давай, давай, давай! Давай, братанчик, все буде. Головне, тримайся, я сідаю собі.
А над нами руський дрон висів і чекав, поки буде скупчення нас, і приїде по мене машина, і щоб цей FPV дрон просто тоді зіграла велику роль погода, щоб вітер сильний був і щоб ці дрони не могли скидами попадати по нас. І так вижив. Врятували ногу завдяки хлопцям, які мене <laughs> винесли з цього полю бою. Вже 4 місяці майже пройшло, як від поранення. То все добре, зараз протез буде і буду вертатись на службу. Я дуже би хотів вернутися і з такою травмою знаю, що вже штурмовиком точно не буду, але поки можу і чим можу, то хочу допомагати своїй країні.
І на завершення новини спорту. В Головному управлінні Національної поліції у Тернопільській області відбулося засідання президії Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». Власне, члени президії цього товариства зібралися у клубі Головного управління Національної поліції Тернопільської області, аби підсумувати діяльність організації за 2023 рік та обговорити подальші напрямки роботи.
В Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області відбулося засідання президії Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». Серед присутніх правоохоронні, рятувальні та інші спеціальні служби. На президії заслухали підсумки діяльності у 2023 році та обговорили подальшу роботу.
У 2024 році фізкультурно-спортивне товариство «Динамо України» буде відзначати сторічний ювілей свого заснування. Хотілося побажати нашим правоохоронцям, рятувальникам, працівникам других спеціальних служб в цьому році показати хороші результати.
Кращими колективами фізичної культури стали Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області, Головне управління Національної поліції в Тернопільській області та Управління поліції охорони в Тернопільській області.
Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо», воно за час своєї діяльності, багаторічну історію показало свою ефективність. Ми це бачимо і по кількісних, і по якісних показниках. Це не просто цифри десь в звітних таблицях, це реальні заходи з реальними людьми, з професійними спортсменами, з аматорськими спортсменами і з дітьми, що є немало важливо в теперішній час.
Присутні подякували захисникам та захисницям Збройних сил України, працівникам правоохоронних, рятувальних та інших спеціальних служб за можливість проводити спортивно-масові заходи.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів Тернопіль1 та ІНТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, всім нам якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на наступному тижні.